Отже, пане Олеже, скажіть, будь ласка, чи сподіваєтесь ви, що вже завтра парламент ухвалить цей законопроект, такий важливий як перший крок для зниження тарифів на комунальні послуги для населення?
Я дуже на це сподіваюся, бо насправді, коли ми знижуємо чи навіть скасовуємо рентну плату на видобуток газу, то в першу чергу ми переслідуємо мету створити умови для розвитку вітчизняного виробництва. Бо чим більше ми будемо видобувати власного українського газу, тим менше ми будемо купувати імпортного газу. І це означає енергонезалежність нашої рідної країни. Це ключове завдання, це національна безпека країни. Отже, коли ми знижуємо рентну плату за видобуток газу, це означає, що видобувники матимуть можливість нові скважини робити, видобувати більше газу, давати більший баланс газу. І як наслідок ми матимемо можливість за рахунок власного видобутку газу покривати потреби житлово-комунального господарства. Саме тому ми тут і стоїмо і чергуємо депутати від Радикальної партії щодобової, і Олег Купрієнко, і Альона Кошелєва, і Дмитро Лінько, і Денис Силантьєв, і інші народні депутати. Бо ми тут стоїмо, бо нам нікуди йти. Безумовно, у нас є дома, хата, є тепла постіль, дома жінка чекає, дитина чекає. Але ми розуміємо, що третій тиждень ми тут стоїмо для того, щоб люди не мерзли в рідних хатах, щоб пенсіонерів на вулицю, як собак, не викидали у 20-градусний мороз, тому що вони не заплатять за комуналку, вони не мають можливості заплатити за газ, тому що у них немає доходів. Тому що коли уряд, парламент, президент встановлюють космічні тарифи на житлово-комунальні послуги, європейські, як вони кажуть, що ми маємо платити, як у Європі, так дайте нашим українцям зарплати, як у Європі, дайте нашим українцям пенсії, як у Європі, і тоді ми будемо платити європейські тарифи. А коли тарифи європейські, і то велике питання, чи європейські, бо там більше корупції, бо там російський олігарх Григоришин сидить, який вимиває з енергоринку мільярди коштів, а ми потім мільйони людей повинні з власних кишень сплачувати забаганки Порошенка, забаганки його бізнес-партнера Григоришина. То це не Європа, а це африканські зарплати в людей, африканські пенсії в українців і африканський рівень корупції в Україні. От саме тому ми стоїмо, бо тарифи – це похідне від корупції, від зловживань. І насправді, по великому рахунку, ключове завдання влади, от кажуть, не можуть знизити тарифи, да? Можливо, і не можуть знизити тарифи, бо якщо там газ купують по долару, вони ж не можуть по 50 центів продавати цей газ. Але зробіть тоді європейські зарплати, дайте людям роботу, дайте людям достойну зарплату, щоб вони за рахунок зарплати могли дітей прогодувати, сім'ю на ноги поставити, тарифи заплатити, ліки купити людям старшого віку і жити нормально. В будь-якій європейській країні сім'я максимум 15-20% свого доходу тратить на сплату комунальних послуг. А в нас мільйони пенсіонерів отримують пенсію максимум 1300 гривень, і вони повинні за газ заплатити 3000 гривень. Так у мене просте питання для першого класу. Де людям узяти гроші, щоб заплатити за цей газ? А крім того, що заплатити за газ, щоб сидіти в теплій квартирі, люди старшого віку, як правило, хворіють, у них проблеми з серцем, у них проблеми з тиском, не дай Бог онкологія там, Квартиру продати треба. А нинішня влада, президент, парламент, уряд прирікають до того, що людину має або виключати опалення, відріжуть за несплату, або заберуть квартиру в рахунок сплати комунальних боргів. От саме тому ми тут стоїмо. І саме тому, крім економічних вимог, які висуває тарифний майдан, у нас політичні вимоги. Одна з них – це радикальна зміна судової системи, прокурорської системи. Бо коли в Україні не буде незалежного правосуддя, сюди не прийде ні один інвестор. Він не принесе свої гроші, він не буде вкладати їх у створення робочих місць, у те, щоб робочі получали зарплату, коли він знатиме, що в нього відіжмуть бізнес, як тільки поміняється влада. Тому це ключове питання реформування судової системи, воно впливає і на тарифоутворення, і на всі інші сфери життя. Бо коли є незалежний суд, тоді тут є інвестори. Коли є тут інвестори, є робочі місця, є зарплата, є податки до бюджету, і як наслідок люди матимуть можливість сплачувати за тарифи. А коли продажні судді, продажні прокурори, продажній парламент, продажній президент з олігархами, продажня політична еліта, вся продажній уряд корупційний, то тут не буде інвестора, тут не буде економіки, тут не буде зарплат, тут не буде пенсій, тут не буде нічого. Тому ми вимагаємо радикально не лише зниження тарифів, радикальної боротьби з корупцією, радикального створення робочих місць, радикального підвищення заробітних плат і пенсій, радикальної боротьби з корупцією, з зловживаннями, з хабарництвом і з олігархами. От чого ми вимагаємо, от за що ми тут стоїмо. Тому я хочу, щоб люди розуміли, от хтось думає, Ляшку там чи Кошелєвій, подивіться на цю молоду красиву депутатку. Я думаю, що давно б вдома могла б вже бути, я був би вдома, да? А ми тут в палатках третій тиждень ночуємо. Хтось може подумати, що нам робити нічого, що в нас не всі вдома. Ні, ми тут ночуємо, тому що якщо ми тут не будемо мерзнути, то мільйони людей зимою замерзнуть через ту грабіжницьку політику, яку проводить нинішня влада. Тому я із своїми депутатами від Радикальної партії, ми готові тут мерзнути, аби мільйони українців сиділи в теплих квартирах. Оце наша радикальна позиція, і тому ми нікуди не підемо звідси, поки не досягнемо результату. Більше того, на суботу, на 12 годину ми проводимо, скликаємо всеукраїнське віче, і, користуючись нагодою, я звертаюся до глядачів, у кого є можливість, у суботу на 12 годину приїжджайте в Київ, сюди, на тарифний майдан, щоб ми разом з вами відстоювали наші права. Бо Вінстон Черчилль, британський прем'єр-міністр, сказав: усі погані справи робляться добрими людьми, які байдужі. Так от для того, щоб ми перемогли, для того, щоб не дали владі здерти з нас три шкури і не пустити по світу пенсіонерів, бюджетників, молодь, треба бути небайдужими. Треба активно виходити і захищати свої права.
Дуже дякую вам, пане Олеже.
Дякую вам.